OmTV UA про головне.
НАТО не будут ограничены местными правилами, законами, пошлинами. Все грузы и всю технику перевозить смогут абсолютно свободно.
Українські збройні сили зможуть стріляти американськими оперативно-тактичними ракетами «Атакамс» на більшу відстань, у разі якщо Ерефія спробує розширити фронт. Про це заявив представник Держдепу на слуханнях в Конгресі.
Некогда нейтральная Швеция, которая уже передала своим киевским шестеркам, заодно американскому господину, чуть ли не половину собственной военной техники, включая самолеты, летающие радары Saab, теперь чуть ли не главный локомотив подготовки к будущей войне с Россией.
Помічник держсекретаря з питань Європи Джеймс О'Брайен сказав, якщо Росія спробує розширити нинішній фронт, то Збройні сили України зможуть вести вогонь на більшу відстань. Але нині, за словами О'Брайена, окупаційна армія втрачає здатність наступати через знищення Україною військових потужностей Росії поблизу кордонів. Тобто, по суті, росіяни уже не можуть, як у 22-му році, концентрувати свої сили на кордоні з Україною, оскільки вони відразу знищуються.
Почну з того, що зранку сьогодні ворог здійснив чергову терористичну атаку по нашим мирним містам. Противник завдав удару трьома крилатими ракетами наземного базування «Іскандер-К», чотирма там керованими авіаційними ракетами Х-59 та п'ятьма ударними БПЛА типу «Шахед». Основною ціллю ударів окупантів стала Дніпропетровщина, і за твердженням повітряних сил було збито усі засоби нападу ворога, окрім двох «Іскандерів-К». «Іскандер-К» – це, власне, по суті, така узагальнена назва крилатих ракет, які використовуються у складі ОТРК «Іскандер», а також в морських носіях під назвою «Калібр». І, по суті, це така крилата ракета, яка має там дальність 1500 кілометрів. І коли ми бачили це відео удару по Дніпру, це зараз те, що ми бачимо на екрані, то виникло питання, що ж саме відбувається з бойовою частиною цієї крилатої ракети. Ми звернулися за поясненнями до Київського науково-дослідного інституту судових експертиз, які здійснюють аналіз усіх російських ударів, і нам пояснили, що це дійсно крилата ракета «Калібр», і фактично отой такий вогняний стовп, який ми бачимо на відео, це, власне, вибух бойової частини дистанційного підриву, що говорить про якраз керованість проти мирних об'єктів і громадян. А от та така вогняна продовження цього вогняного удару, це, власне, вилітає двигун з цієї ракети, тому що ми робили припущення, що, можливо, там ворог почав модернізувати ці ракети, робити там подвійні бойові частини. Нам сказали, ні, це стандартна ракета «Калібр» з уламково-фугасною бойовою частиною з повітряним підривом. І Якраз цей вибух якраз спричинив жертви серед наших мирних громадян. Ми маємо значну кількість постраждалих. Президент Зеленський сказав, що єдина відповідь для того, аби зняти цю терористичну загрозу, це, по-перше, збільшити кількість комплексів протиповітряної оборони, які ми маємо отримати від наших партнерів, і отримати можливість завдавати ударів вглиб території противника, де ворог накопичує ті чи інші зразки озброєння або живу силу. З приводу комплексів протиповітряної оборони ми знаємо, що зараз в Сполучених Штатах перебував міністр оборони Умєров, де серед іншого обговорював питання надання військової допомоги. Умєров говорив про те, що треба збільшити кількість комплексів протиповітряної оборони як відповідь на терористичні дії противника. І фактично потім Остін оголосив про те, що буде значний пакет військової допомоги на 2,3 мільярди доларів, де головно будуть в тому числі і ракети до систем протиповітряної оборони, до насамсів і до патріотів, і фактично ці постачання суттєво розширять можливості нашої протиповітряної оборони з точки зору кількості саме ракет-перехоплювачів. Коли ми говоримо ж про нові постачання патріотів з боку Сполучених Штатів, то поки що ця тема обговорюється. Ми знаємо, що насамперед зараз Сполучені Штати намагаються переконати Ізраїль поділитися з Україною тими батареями «Петріот», які зараз Ізраїль планує вивести з бойового складу. Він це планував вивести ще в квітні, але зараз через дії Хамасу побоюється це робити з огляду на можливість переростання бойових дій в більшу інтенсивність, і тому поки що притримує передачу цих комплексів спочатку до Сполучених Штатів, де вони можуть бути відремонтовані, а потім передані Україні. Так що, в принципі, потенціал посилення нашої ППО за рахунок патріотів є, але це займе певний час. А паралельно з цим ворог намагається посилювати тиск на нашу лінію оборони, намагається використовувати перевагу в живій силі і в авіації. І що зараз відбувається на лінії фронту, як діють наші партнери, які стратегії є оптимальними для Збройних сил в цій ситуації, ми поговоримо з нашим гостем. До нас долучається Валентин Бадарак, директор Центру досліджень армії, конверсії та роззброєння, воєнний аналітик і письменник. Пане Валентине, вітаю вас, радий бачити і чути. Хотів би почати нашу розмову з того, що зараз міністр оборони України перебував у США, говорив про формат взаємодії з Україною напередодні саміту НАТО, де фактично нас в НАТО не запрошують, а пропонують дещо інший формат перспектив співпраці між Україною та НАТО. Я хотів би, щоб ви оцінили от поточний етап співпраці зі Сполученими Штатами, на що ми можемо розраховувати, враховуючи ті такі політичні зміни, які зараз можуть відбутися у Сполучених Штатах.
Зараз Валентин, напевно, нас не чує. Зараз ми, напевно, перенаберемо і поновимо зв'язок. І нагадаю, що ми зараз говоримо про ситуацію, пов'язану з візитом міністра оборони України до Сполучених Штатів, де оголошено про значний пакет військової допомоги на 2,3 мільярди доларів. Власне, половина з цих суми вона буде скерована на американські оборонні підприємства, де буде виготовлятися зброя для України, це займе певний час. А ще одна частина цієї військової допомоги, вона буде взята безпосередньо з запасів Міністерства оборони США, так що ці озброєння, які стосуються і ракет до певних систем озброєння, і до джавелінів, і боєприпасів, це те, що буде братися з запасів Міністерства оборони США і таким чином може бути швидко доправлено до Збройних сил України. Зараз ми поновлюємо нашу розмову з Валентином Мудриком. Пане Валентине, чи чуєте ви мене зараз?
Так, вітаю, пане Сергію. Да.
Я хотів би почати нашу розмову з того, що зараз міністр оборони України перебував у Сполучених Штатах, говорилося про напрямки співпраці перед самітом НАТО. І ми всі розуміємо ті політичні пертурбації, які можуть відбутися в Вашингтоні. Як ви оцінюєте перспективи співпраці зі Сполученими Штатами? Які ризики існують, яку оптимальну стратегію варто обрати Україні в цій ситуації?
Безумовно, що Сполучені Штати залишаються ключовим партнером України і фактично тим запобіжником усього, будемо казати так, негативного сценарія, найбільшого негативного сценарія.
Дескать, то, что Запад уже видит в Крыму и на Донбассе, нужно перенести на приграничные с Харьковом российские регионы. Речь про удары крылатыми ракетами «Скальп», «Storm Shadow» и «Атакамс». На вопрос, а что произойдет, если российский истребитель будет сбит западным оружием в российском воздушном пространстве, председатель Комитета обороны Бундестага Германии Мария Агнес Страк-Циммерман ответила так. Это означает только одно: у России будет на один самолет меньше.